Да, всім привіт, радий всіх бачити. Хто із нас ми регулярно відвідуємо ось наші зібрання, то ви пам'ятаєте, що до цього багато зібрань ми з вами читали яку книгу? Дії святих апостолів. Ми цю книгу читали, <clears throat> ми про неї роздумували, були проповіді. І минулого разу гість, який до нас приїжджав, він закінчив цю таку велику серію по дії святих апостолів, по цій книзі. І ось цей місяць, якщо Бог дасть нам життя, остання неділя місяця, ми хочемо зробити в церкві таке свято подяки або свято жнив, щоб згадати за ті благословіння, за ті моменти, за які ми можемо подякувати Богу. І ми так з братами згодилися, що ось цей місяць ми будемо проповідувати, проповідувати саме про подяку, саме про вдячність. І сьогодні моя проповідь – це, так сказати, вступ до такої короткої серії проповідей, які будуть про подяку. Знаєте, от якщо ми роздумуємо про подяку, то яке слово, воно найперше приходить нам на розум, яке протилежне подяці? Хто із вас може щось сказати? Невдячність, да. Яке ще можна слово сказати? Протилежне невдячності. Невдоволення. Хорошо, да. Хто ще, ще якийсь варіант? Егоїзм. Ну, це так вже широко, вже корінь, із чого все це вилізло. Знаєте, є таке одне слово, яке мені найперше прийшло на розум, це, яке протилежне вдячності, це, я сказав би, дія, це нарікати. Що-що? Да, ропот, нарікати. Нарікати. Знаєте, що ми живемо в світі, де дуже багато людей, вони не то, що не дякують, а вони навпаки нарікають. Те неправильно, те неправильно, те неправильно. І знаєте, що сам апостол Павло, він, пишучи послання до молодого пастора, до Тимофія, він каже, що настануть часи, і ми живемо вже в ці, ці часи, коли люди, вони будуть невдячними. Люди, вони будуть невдячними. Вони багато нарікають. І якщо так подумати, а є в нас причини, щоб нарікати? Звичайно, що є. І якби ми з вами зараз тут зробили коло і подумали, за що ми можемо нарікати, я думаю, що ми б склали величезний список, за що ми можемо нарікати, за що ми можемо бути невдоволеними. Війна, проблеми, все дорожає, все дуже погано, багато небезпек, тривог. І ми могли б цей список дуже-дуже великий скласти. І, звичайно, чи це є. Але невже нам немає за що дякувати? Невже нам немає за що дякувати? І знаєте, питання вдячності і питання нарікання – це є наш вибір. І сьогодні питання до нас, що ми вибираємо? І знаєте, що тема проповіді – це як бути вдячним.
Що нам потрібно робити, як нам потрібно мислити, щоб нам бути вдячними, щоб з наших слів, з наших уст не лунали слова нарікання, що все погано, а навпаки лунали слова подяки і навіть такий важкий час, який ми з вами сьогодні проживаємо. Питання до всіх нас, хто читає Біблію. Які люди із Біблії, яка група людей, вони дуже і дуже часто нарікали? Ізраїльтяни. Да. Коли ми читаємо Біблію, ізраїльський народ, вибрані Богом люди, вони дуже багато нарікали. І з самого початку, коли починався їхній вихід з полону, коли ніби такі перемоги, вони вже замість того, щоб дякувати Богу, славити Його, вони нарікали. І знаєте, що коли ми читаємо ось перше Коринтян, десятий розділ, десятий вірш, там написані такі слова, перше Коринтян, десятий розділ, десятий вірш. «Ані не нарікайте, як деякі з них нарікали і загинули від погубителя. Усе це трапилося з ними, як приклади, а написане нам на науку, бо за нашого часу кінець віку прийшов». Тобто апостол Павло, пишучи це послання, він каже, що те, що з ними сталося, тобто це мається на увазі про ізраїльський народ, воно записане для нас в Біблії для чого? Щоб воно було нам на науку, щоб воно було для нас прикладом. Тому, знаєте, сьогодні ми послухаємося Слово Боже, послухаємося конкретно цього вірша, і ми подивимося на приклад ізраїльського народу. Те, як вони замість того, щоб дякувати, вони нарікали. І ми подумаємо, які висновки ми можемо зробити для себе християн двадцять першого століття. Тому я пропоную, щоб ми відкрили у когось з вас є Біблії на телефонах або друковані. Ми будемо читати книгу Старого Заповіту, це є книга числів. Книга числа. Будемо читати з чотирнадцятого розділу, з першого вірша. Книга числа, чотирнадцятий розділ, будемо читати з першого вірша. «І зняла зойк уся та громада, та й заголосила, і плакав народ тієї ночі, і нарікали на Мойсея та на Аарона всі Ізраїлеві сини. І сказали до них вся громада: о, якби ми померли були в єгипетськім краї, або що ми померли були в цій пустині, і нащо Господь провадив нас до того краю, щоб нам попадати від меча. Жінки наші та діти наші стануть здобиччю. Чи не краще нам вернутись до Єгипту? І сказали вони один до одного: оберімо собі голову та й вертаймося до Єгипту. І впали Мойсей та Аарон на обличчя свої перед усім збором громади ізраїльських синів. А Ісус, син Навинів, та Калев, син Єфунеїв, із тих, що розвідували край, пороздирали одежу свою. І так само прочитаємо ще з цього самого розділу, з двадцять шостого вірша.
І Господь промовляв до Мойсея і до Аарона, говорячи: «Аж доки цій злій громаді нарікати на мене? Нарікання Ізраїлевих синів, що вони нарікають на мене, я чув. Скажи їм, живий я, мова Господня, по правді кажу, як ви говорили до ушей моїх, так я зроблю вам. У цій пустині попадають ваші трупи та всі перелічені ваші всім вашим числом, від віку двадцяти літ і вище, що нарікали на мене. По правді кажу, ви не війдете до того краю, що я підносив був на присягу руку свою, що будете пробувати в нім, окрім Калева, сина Єфунеєвого, та Ісуса, сина Навиного. А діти ваші, що про них казали ви, станете здобиччю ворогові, то впроваджу я їх, і пізнають вони цей край, яким ви обридили, і ваші власні трупи попадають у цій пустині. А ваші сини будуть блукати на пустині сорок літ і відповідатимуть за зраду вашу, аж поки вигинуть ваші трупи на пустині. Ось така історія, яку ми з вами прочитали. І для того, щоб нам трошки розуміти, про що йде мова, давайте ми трошки нагадаємо собі. Був такий момент, коли Бог, він вибирає ізраїльський народ від Якова, народжуються сини, дванадцять колін, дванадцять племен. І так сталося, що вони потрапили під окупацію. Вони потрапили у рабство, єгиптяни, вони мали над ним владу, вони їх заставляли працювати, і все це продовжилось такий довгий період, чотириста років. Ізраїльський народ, вони згадали про Бога, і вони просили дуже Бога, що звільни нас від рабства, ми хочемо бути вільні. І Бог, він посилає Мойсея, такого чоловіка, це довга історія, хто такий Мойсей, і під керівництвом ось цього чоловіка і з допомогою дуже великих таких, знаєте, чуд, можливо, ви навіть чули ось десять кар Єгипту, коли Бог, він змусив ось цього фараона, єгипетського вождя, відпустити весь той великий ізраїльський народ, який був в нього рабами. І вони виходять, виходять з Єгипту, Бог їм обіцяє обіцяну землю, що я вас веду в той край, де буде дуже добре, і це буде великим благословінням для вас. І починається ось цей шлях ізраїльського народу по пустині. І коли ми перечитуємо всі місця, там книга «Вихід», то вже з перших моментів, коли вони виходили, вони нарікали, їм щось не подобалося. То їм не подобається, що води немає, їжі немає, то за ними єгиптяни гналися, і вони почали нарікати. Але бачимо, через всі ці випробування Господь їх провів. Можна просто тільки уявити собі, що море, воно розходилося, і вони проходили через це море. Бог посилав їм воду з скелі, Бог посилав їм їжу, яка падала просто з неба, і навіть посилав їм м'ясо. Написано, що стовп огню він провадив їх вночі, і дим, хмара провадила їх вдень. Тобто такі неймовірні чуда, неймовірні такі Ось те, що ми зараз називаємо чудом, що, можливо, нам би хотілося б хоч раз в житті побачили, воно відбувалося в житті ось цих людей. Але, на жаль, замість того, щоб бути вдячними, славити Бога, вони так багато нарікали. І ось ця історія, яку ми з вами прочитали, вона сталася тоді, коли вони вже ось-ось підійшли до того краю, до тої землі, яку обіцяв їм Бог. Вони посилають туди дванадцять чоловік, дванадцять, дванадцять розвідників, вивідувачів. Вони приходять в той край і вони приносять десять із них. Такі, значить, вони настраюють так народ, що там дуже важко, там великі люди, ми туди не війдемо, ми не завоюємо. І ось те, що ми з вами прочитали, це була відповідь. Це була відповідь ізраїльського народу на ось те, що вони вже підійшли, і вони мали війти туди, мали заволодіти, так обіцяв їм Бог. Але вони злякалися, і замість того, щоб зміцнитися Господу, вони почали нарікати, що ми там погинемо, нас нічого не вийде. Вони всьому цьому не довіряли Богу. І ми бачимо, що коли ми читали ось другий уривок, ми бачимо, що Бог, Він дає суворі покарання для них за те, що вони нарікали, за те, що вони цього не зробили. І знаєте, роздумуючи про цю історію, ми можемо задатися собі запитанням, а чого ж ми можемо повчитися із того, що ми прочитали? Які висновки, яку науку ми можемо взяти для себе з цієї історії? Що ізраїльський народ, вони так багато нарікали. І це, знаєте, такий негативний приклад для нас. Знаєте, роздумуючи про це, я собі думаю, що перше, і перший висновок, який можемо зробити, перший такий урок, це те, що ми маємо помічати Божі благословіння. Помічати Божі благословіння. Чи були причини дякувати і бути вдячними в ізраїльському народі? Ми їх перераховували, їх було дуже і дуже багато. Бог, він про них турбувався, посилав те, що необхідно, Бог давав їм перемоги, Бог їх захищав. І були причини, щоб славити Бога, були причини, щоб дякувати, але вони ніби їх не помічали, ніби це було для них закрито. Вони свій фокус, свій погляд, вони дивились тільки на проблеми. Ось ми тут загинемо, ми тут не пройдемо, ми тут помремо без їжі. Вони не фокували, не фокусувалися на Божих благословіннях. Вони фокусувалися на проблемах. І знаєте, що обставини життя ізраїльтян, вони в чомусь були подібнені до наших обставин. У них теж постійно була загроза, що хтось на них нападе, їм потрібно було воювати. І знаєте, що можна сказати, а можливо, і не треба було їм дякувати. Можливо, вони все правильно робили, знаєте, такі важкі ситуації, вони вийшли тільки з полону. Але ми бачимо, що коли вони нарікали, це Богу дуже і дуже не сподобалося. І тим більше, що Бог, він обіцяв, що я буду з вами, ви війдете, ви завоюєте, все буде добре, я про вас потурбуюся.
І знаєте, що ми з вами живемо в час війни, і ми теж можемо задатися цим запитанням. А чи є мені за що дякувати? Чи, можливо, це такий період, коли ми можемо подяку відсунути десь, знаєте, заховати її в шкатулку. І ось це такий період, щоб просто сумувати, нарікати, бути дуже невдоволеним, бути похмурим. Знаєте, що причин, щоб дякувати, в нас теж є дуже і дуже багато. І перше, що сьогодні ми робили, ми з вами згадували ось хліболамання, ми згадували ось жертву Ісуса Христа, і це є перша причина, за яку ми можемо подякувати. Те, що Ісус Христос, Він постраждав за наші гріхи. Я думаю, що коли ми брали ось цей кусочок хліба і ми брали ось цей ковток вина, ми дякували Богу, тому що хліб, він говорить про те, що Він за нас постраждав, тіло було віддане, і кров була пролита. І це вже є подяка, щоб нам дякувати. Сьогодні ми маємо дуже і дуже багато причин, щоб дякувати. Знаєте, дуже часто ми нарікаємо, що вдома треба мити посуд, але було б краще дякувати, що в нас є їжа, що їсти. Ми нарікаємо, що треба знову заправляти машину, а пальне дуже дорого. Але ж це і в нас є машина, і це теж є благословіння. Як нам не хочеться йти на роботу зранку, і ми нарікаємо, о, знов ця робота, але багато людей, вони не мають роботи, і є знов причина, щоб дякувати. І, знаєте, кожну майже таку річ, коли ми щось нарікаємо, коли в нас з'являється ось така думка бути невдячними, можна згадати тисячі і тисячі причин, за які ми можемо бути вдячними, за які потрібно дякувати. Адже справді Бог, Він за нас добрий. Божі благословення, вони розпочинаються з самого ранку, продовжуються протягом всього нашого дня. І навіть коли ми засинаємо, спимо, вони не зникають, вони продовжуються. Важливо помічати ось те добре, що стається в нашому житті. Знаєте, що помічати щось погане, ну, це не потрібно планувати. Воно завжди до нас появляється. Або погана думка, або якась така думка, що щось говорити погане. Воно у нас просто з'являється саме по собі, тому що, на жаль, наша природа, вона є гріховною. Але знаєте, що ось те, за що нам потрібно дякувати, оце ті речі, оце ті речі, за які нам потрібно пильнувати і думати. За що я можу бути вдячним Богу? Ізраїльтяни, як ми говорили, що вони фокувалися на проблемах. І це, знаєте, є для нас такий приклад, як ми кажемо, що навчатися на чужих помилках, щоб нам не фокусуватися на тих різних негараздах, які стаються, а фокусуватися на Божих благословеннях, які є в нашому житті. Давайте ми будемо більше думати про те, за що ми можемо бути вдячними. І знаєте, цей місяць ми по-особливому будемо про це роздумувати до, до жовтня, до останньої неділі, коли будемо мати це свято, за що я можу бути вдячним Богу.
Наступний висновок, який можемо зробити, ось, дивлячись на ізраїльський народ, на те, як вони не дякували, а навпаки нарікали, я зробив для себе таке, що прийняти рішення бути вдячним. Прийняти рішення бути вдячним. Теж питання для всіх нас. Як ви думаєте, вдячність – це емоція чи це рішення? Це стан серця. Да, дуже хороша думка. Це рішення. Угу. Повинно бути рішення. Вже доповнення цікаві. Да, я теж переконаний, що бути вдячним – це, перш за все, треба прийняти рішення, щоб бути вдячним. Звичайно, це і емоція, але перш за все потрібно прийняти рішення. Хотів би, щоб ми зачитали одне місце. Це дуже таке відоме місце, і сьогодні воно вже майже цитувалося в вірші. Це буде перше Солунян, п'ятий розділ і вісімнадцятий вірш. Перше Солунян, п'ятий розділ і вісімнадцятий вірш. Там написані такі слова. «Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас в Христі Ісусі». Тобто це місце говорить про те, що маємо дякувати за все. І це, знаєте, навіть нам в нашому розділі, коли ми про це думаємо, нам це якось дуже важко зрозуміти, як ми можемо за все дякувати, і навіть за те погане і жахливе, що стається. І друга частина цього вірша говорить про те, що це Божа воля. Тобто ми маємо прийняти рішення, як ми з вами, християни, говоримо, що дуже часто, що ми хочемо виконувати Божу волю. Так? Ми ж говоримо, що наше завдання християнина, людини, яка вірить в Бога, це виконувати Божу волю. І ось ми бачимо, що одна із Божої волі – це є подяку складати за все. Ізраїльтяни, вони в більшості випадків, вони вибирали шлях нарікання. Тобто були причини, щоб радіти. Ось вони вже підійшли до того обіцяного. І знаєте, що не просто Бог сказав, ідіть, подивіться, там, подумайте, йти туди чи не йти. Бог каже, що ви війдете, і я вас благословлю там, ви війдете в цю землю. І можна подумати, що вони мали радіти. Ось настав той момент, коли ми отримаємо те обіцяне від Бога. Але вони приймають рішення, що ми будемо нарікати. Нам страшно, там і велетні, треба туди йти, щось робити. І вони нарікали. І знаєте, чомусь так і стається, як ми говорили, що погане воно до нас саме приходить, а добре потрібно планувати, потрібно приймати. Як практично навчитися дякувати? І перш за все, коли я про це роздумував, це перебувати в слові і молитві.
Знаєте, це такі речі, без яких взагалі християнське життя, я не бачу його. Тобто перебувати в слові, перебувати в молитві – це, так сказати, наша основа, наш фундамент, така доктрина, яка має бути в житті кожного християнина. Від цього дуже багато що залежить. Коли ми перебуваємо в молитві, коли ми перебуваємо в слові, то Бог, Він працює в нас. Бог працює з нашим серцем, як говорив брат, що подяка – це стан серця. Тобто, коли Бог, Він змінює наше серце, то тоді у нас появляється подяка. Говорити дякую при кожній можливості, навіть за такі маленькі речі, які ось стаються, коли ви щось купляєте, дякуйте людям. Коли зробили щось вам добре, дякуйте. Коли навіть зробили щось погане, теж можна подякувати. Вести щоденник, я чув про таку практику, люди, які вони мають молитовний список, і знаєте, дуже часто ми про щось молимося, і Бог нам це дає, відповідає на наші молитви. Але знаєте, ми помолилися, і ми про це забули. І дуже класно, коли ми можемо проаналізувати, ось ми молилися про якусь таку річ, і Бог дав відповідь на нашу молитву. І за цього ми можемо подумати, ага, є причини, щоб подякувати Богу. Бог справді відповідає на наші молитви. І напевно, що останнє – це цінувати те, що ми маємо. Знаєте, ті речі, які ми цінуємо в нашому житті, це ті речі, за які ми дякуємо. Тобто, що для нас цінне, що для нас важливе, що для нас дороге, це ті речі, за які ми можемо дякувати і за які нам хочеться дякувати. І тому це потрібно переглядати свої цінності, за що ми цінуємо. Знаєте, в цій історії, яку ми з вами прочитали, не всі люди, вони нарікали. Мінімум ми згадуємо двох людей із розвідників, це є Калев і це є Ісус Навин. І коли вони почули, як народ нарікали, пам'ятаєте, що вони зробили? Хто був уважний? Вони розірвали свою одежу. Це був такий жест такого, знаєте, відчаю, невдоволення, це був жест такої покори перед Богом. Бо коли люди щось робили неправильно, грішили, то люди вони роздирали свою одежу. Це було так колись. І ці люди, коли вони побачили, коли ізраїльтяни вони нарікали, коли вони так багато ось, вони свого негативу виливали на Мойсея, на Аарона і на Бога, вони розірвали свою одежу. Вони казали, що не робіть цього, ми війдемо в ту землю, довіряйте Богу. У нас є причини, щоб радіти, щоб дякувати. І це теж є приклади для нас. Вони були в меншості, проти них були десять людей, якщо ми беремо суто всіх розвідників, але вони не здалися, вони не нарікали, вони були впевнені в Богу. Коли ми читаємо про Ісуса Христа, про кого ми вже сьогодні згадували, то ми бачимо, що Він теж часто дякував, особливо за їжу. Коли ось і було ось вечеря Господня з учнями, там перед його смертю Він взяв хліб, подяку вчинив. Коли ми читаємо історію про нагодування п'яти тисяч, Господь взяв хліб, Він чинив подяку. Тобто Ісус Христос, Він не забував дякувати, Він це робив.
І ми не можемо, знаєте, сказати в нашому житті, що я є невдячний, бо до мене не приходить це якесь таке почуття, відчуття. От просто не хочеться дякувати. Біблія говорить, що бути вдячним, дякувати – це є Божа воля. Це є рішення, яке маємо прийняти в своєму житті, щоб нам бути вдячними. І останнє, на що я роздумувався про цю історію, яку ми читали, ізраїльський народ, в чому була їхня помилка і що можемо навчитися, це те, що вони не покладалися на Бога. Вони не покладалися на Бога. Я теж хотів би задати запитання, ось, духовний зріст християнина. Це відповідальність особисто його, чи це відповідальність Божа в нашому житті? Як ви думаєте? Особиста відповідальність? Угу. Дякую. Які ще будуть думки? І воля Божа? Угу. Справді так, що особистий зріст християнина – це ніби літак з двома крилами. Перш за все, це є Божа відповідальність, тому що саме Бог через свого Духа Святого Він робить в нас ті зміни, які відбуваються. Але разом із тим, це є друге крило, це є наша відповідальність, це є наша дисципліна і наша відповідь на те, що Бог робить в нашому житті. Знаєте, що так часто нам буває, не хочеться дякувати, бути сумними, все так погано. Але знаєте, що подяка – це та духовна дисципліна, яка потребує благодаті від Бога. І дуже класно, коли в цьому ми довіряємо Богу, ми на Нього надіємося і ми просимо: Боже, Ти бачиш, що я так мало дякую, я багато нарікаю, допоможи мені, Господи, бути вдячним, помічати Твої благословіння. Знаєте, апостол Павло про себе він казав такі слова. Я теж хотів би зачитати, це є послання до римлян, сьомий розділ, вісімнадцятий дев'ятнадцятий вірш. Послання апостола Павла до римлян, сьомий розділ, вісімнадцятий і дев'ятнадцятий вірш. Там написані такі слова. «Знаю бо, що не живе в мені, цебто в тілі моїм, добре, бо бажання лежить у мені, але щоб виконати добре, того не знаходжу. Бо не роблю я доброго, що хочу, але зле, чого не хочу, це чиню». То, можливо, важко спочатку зрозуміти, але суть того, що апостол Павло каже, що ніби в мене є бажання добре робити, але цього не роблю, щось мені противиться. Хочу робити добро, але цього не роблю. І далі він розгортає цю думку, що ми дуже і дуже сильно залежимо від Бога. І коли ми покладаємо свою надію на Бога, коли ми в Нього просимо, що Він справді нам допомагав, що Він змінював наше серце, про яке Біблія говорить, що воно є лукаве і непотрібне, і що Він давав нам всі думки нашої вдячності. Знаєте, що Дух Святий, Він є нашим помічником у житті. І Його роль, вона є дуже-дуже великою. І Він змінює нас в свій образ, і як ми Можемо ще читати вірші, що ми дивимося на Бога і змінюємося в Його образ. Дух Святий, Він є наш помічник, Він є наш втішитель. І коли ми всьому цьому покладаємося на Бога, Бог нам справді допомагає бути вдячними. Тому що якщо немає Бога в серці, і якщо ти не надієшся на Нього, то навряд чи там появляться слова подяки, там будуть слова нарікання. Тобі буде все не подобатися, ти будеш всьому помічати, що погано, ти будеш всьому помічати негатив. Але коли в серці є Бог, коли ти надієшся на Нього, коли ти впевнений, що навіть коли щось жахливе і страшне станеться в твоєму житті, але ти все одно будеш стояти на Бозі. Саме в такому серці, в такій людині появляються слова подяки. Знаєте, роблячи висновок, я хотів сказати, що жити, дякуючи Богу, це набагато легше, я навіть сказав, чим нарікати. Тому що коли ти нарікаєш, навіть, знаєте, лікарі і психологи, вони кажуть, що люди, які нарікають, які бурмотять, вони часто хворіють, вони довго не живуть і багато нещасть стаються в їхньому житті. Але коли ти справді є щасливий, коли ти помічаєш, за що ти подякувати, за що сказати дякувати як і Богу, так і людям, тоді справді це є корисно дуже для тебе. Питання, яке можемо задати для себе, чи помічаю я Божі благословіння? Чи я помічаю лише те погане і нехороше, що стається, чи я помічаю те, що хороше Бог мені дає? Дякувати – це вибір, а не бажання. Прийняти рішення дякувати. Я не буду нарікати, я буду дякувати Богу. І знаєте, є таке ось місце, коли Ісус Христос, Він говорить, він каже, що просіть і буде вам дано. Просіть і буде вам дано. Коли ми в собі відчуваємо, що ну, немає сили дякувати, не хочеться дякувати, хочеться нарікати, хочеться осуджувати, то давайте ми будемо просити в Бога, щоб Він давав нам ось цієї сили. І попереду у нас ось цей місяць, і ми будемо рухатися так поступово до свята, яке ми будемо мати тридцятого числа, якщо Бог дасть, останній місяць. Давайте ми будемо роздумувати про подяку, про нашу вдячність і про наш стан серця. Амінь.